Прапрабабуся Лупаненка Анастасія Мілентіївна. Роки життя тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий — дві тисячі перший. Народилася і прожила все життя у селі Прелесне Слов'янського району. У віці приблизно восьми років залишилася без матері, яка померла через хворобу. У її батька з'явилася нова родина, то її вихованням займався старший брат. Бабуся пережила два голодомори і дві війни. Її родині у ті скрутні часи дуже допомогло життя в селі. Вони тримали корову, завдяки якій харчувалися. Працювала у колгоспі усе життя. Дочекалася онуків і правнуків, яких дуже сильно допомагала доглядати. Прапрабабуся Настя завжди була оптимісткою і дуже веселою людиною, що і допомагало їй прожити вісімдесят п'ять років. Прапрадідусь Лупаненко Степан Володимирович. Роки життя тисяча дев'ятсот дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок шостий. Народився також у селі Прелесне у сім'ї простих селян, як і прапрабабуся Настя. Також пережив складнощі того періоду. Дитинство було непростим. Працював на машинобудівному заводі. Пройшов Другу, Другу світову війну. Був чесною і порядною людиною. У віці тридцяти семи років трагічно загинув. Прабабуся Савченка Лідія Степанівна. Роки життя тисяча дев'ятсот тридцять сьомий — дві тисячі сьомий. Народилася і прожила у селі Прелесне. Її дитинство пройшло у важкі воєнні роки. Після школи закінчила Луганський сільськогосподарський університет. Працювала усе життя у колгоспі, починаючи з касира, а йшла на пенсію вже будучи головним економістом. Була дуже доброю, справедливою і чесною людиною. Пішовши на пенсію, доглядала онучат та велике господарство, не дожила місяць до свого сімдесятиріччя. Прадідусь Савченка Микола Павлович. Роки життя тисяча дев'ятсот тридцять четвертий — дві тисячі двадцятий. Прадідусь Микола, як і всі члени родини, народився і прожив у Прелесному. Дитинство пройшло у роки страшної війни. Закінчивши школу, пішов працювати на завод сталеваром. Це дуже ж важка і шкідлива професія. Через це він рано пішов на пенсію, де разом із сім'єю займався домашнім господарством, дуже любив дітей, а особливо своїх онуків і правнуків. Прожив хоч і важке, але хороше життя.
Дідусь Козлов Володимир Васильович народився у шістдесят шостому році у селі Майдан Слов'янського району. Закінчив Краматорський машинобудівний технікум і працював зварювальником майже весь час. З п'ятнадцятого року став бригадиром олійного цеху. Він дуже гарний і добрий дідусь. Допомагає мені освоювати різні навички по господарству. Забити цвях, рубати дрова, користуватися електроприборами та інше. Бабуся Козлова Олена Миколаївна народилася у шістдесят сьомому році у селі Прелесне. Після школи закінчила Харківський національний аграрний університет. Працювала на сільськогосподарському підприємстві, спочатку касиром, а потім головним бухгалтером. Далі на Слов'янському курорті також була головним бухгалтером. Через його закриття звільнилася і відкрила ФОП. Вона дуже любляча, добра і сучасна бабуся. Завжди нас підтримує в усьому. Татусь Саченко Євген Валентинович народився у вісімдесят першому році у місті Слов'янськ. Після школи закінчив Харківський національний аграрний університет за спеціалізацією агрономія. Цьому зараз і присвячує усе своє життя. Спочатку працював у агрофірмі агрономом. А у двадцятому році мої батьки відкрили підприємство і займаються вирощуванням сільськогосподарських культур. Мій татусь дуже добрий, люблячий і розумний. Він мене навчив кататися на велосипеді та автомобілі. Я дуже люблю з ним проводити свій вільний час. Матуся Саченко Вікторія Володимирівна народилася у вісімдесят п'ятому році у селі Прелесне. Після школи закінчила Харківський національний аграрний університет за спеціалізацією облік і аудит. Працювала у агрофірмі спочатку диспетчером, далі бухгалтером. Після декретної відпустки звільнилася і відкрила ФОП. Зараз працює у сімейному підприємстві бухгалтером. Моя матуся дуже добра, любляча, чуйна і лагідна. Завжди мене в усьому підтримує і допомагає. Сестричка Саченка Орина Євгенівна народилася у дві тисячі сьомому році у селі Прелесне. Минулого року, після закінчення школи, вступила у Львівський національний університет Іва-, імені Івана Франка на спеціальність маркетинг. У вільний час ходить до спортзалу, додатково займається вивченням англійської мови та моделінгом. У нас дуже гарні стосунки з сестричкою. Вона мені завжди допоможе і ніколи не видає наші секрети. Вона дуже красива, добра і чуйна.
У мене найкраща родина у світі. Із досвіду моїх пращурів можу зробити висновок, що всі вони любили свій край, свою батьківщину, що навіть під час не однієї війни всі залишилися у Слов'янському районі. Зараз ми також переживаємо стан війни, але батьки продовжують працювати на рідній землі, намагаючись триматися свого рідного гнізда.